Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Хочемо показати вам цікаву модель. Виробник Yanmar, модель F сім, шістнадцять з половиною кінських сил. В комплекті грунтофреза метр сорок. Ножі на грунтофрезі в дуже хорошому стані. Шини теж без тріщин. Трактор дев'яносто другого року випуску. Під капотом тут теж повністю сухо. Все гарно. Бачите, особливість бак, горловина заливна є під капотом і не високо, що заливати дуже зручно. Покажемо декілька цікавих його функцій. І одна з них – це розворот на місці. В такому тракторі на сімнадцять кінських сил таку функцію не часто зустрінете, але вона є і, власне, в кінці скажемо вартість. Давай, Роман, заводь. Заводиться прекрасно. Вихлопу немає. Давай закрию капот. От, на пониженому режимі. Бачите, включається друга швидкість переднього моста і трактор буквально на місці розвертається. Також, як ви бачили з попередніх оглядів, тут стоять проставки для розширення задньої колії. І ми маємо в вузькому положенні дев'яносто два, в широкому положенні метр нуль чотири ширина колії по центрах задніх коліс. Передні колеса теж перекинувши, буде мати порядка метр. Отакий трактор на сімнадцять кінських сил, вагою сімсот вісімдесят кілограмів і вартість його п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Трьохточка. Трьохточка, ви бачили, вона заводська. Бачите, грунтофреза працює. Отакий гарний тракторець за п'ять п'ятсот з грунтофрезою на метр сорок на сімнадцять кінських сил можна протестувати, приїхавши до нас на майданчик в село Угринів, що на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. Напрацювання трактора вісімсот одна мотогодина.
Звичайно, самовивозом двісті доларів знижки цього ніхто не відміняв, тобто, приїхавши до нас, п'ять триста можна забрати цього трактора. Він є цікавим, він є більшим за аналоги Куботи, Асті. Вони є сто сімдесят п'ять чи А сімнадцять, вони є трішки меншими, коротшими. Бачите, він є довший між осями. Колеса тут теж доволі великі. От розмір тут двадцять другий. двадцять другий це вже доволі великі колеса, і, відповідно, кліренс його буде вищим. Тому завітайте на майданчик. В описі є контакти, номер телефону. Телефонуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте, завжди раді вам відповісти. Всім здоров'я, миру та перемоги. До побачення.